Людський організм – це білкова форма життя. Тканини, кров, кістки, мозок – це все білок. Яєчний білок ідентичний людському білку. Етиловий спирт, він же етанол, входить до складу всіх алкогольних виробів. Пиво, вино, водка – не має значення. Тільки там він знаходиться у розбавленому вигляді, ароматизованому, зафарбованому, підсолодженому. Ми візьмемо етиловий спирт в чистому вигляді і додамо його до яєчного білку, як аналогу людського мозку. Поглянемо на реакцію. Неважливо, скільки ви випили алкоголю і в якому вигляді, реакція головного мозку буде аналогічною. Багато випили алкоголю, багато клітин головного мозку загинуло. Мало випили, мало загинуло, але загинуло в будь-якому випадку. Зліва мозок людини, яка веде тверезий образ життя, а справа, яка в міру випиває.